Toyota Corolla сто п'ятдесятий кузов, один і три бензин. Після зняття клеми акумулятора бачимо, що у нас стрілка тахометра вверх-вниз, вверх-вниз дергається. Зараз покажу рішення цієї проблеми. Знімаємо мінус акумулятора не менше ніж на сорок секунд, одну хвилину. Чекаємо. Одягаємо клему. Не забуваємо затягувати її. Так. Сідаємо в автомобіль, заводимо машину і тримаємо обороти в районі двох, двох з половиною, так. Десь приблизно дві хвилини. Так, пройшло дві хвилини, відпускаємо газ. Бачимо, що у нас холостий впав. І стрілочка стоїть рівнесенько. Користуйтесь. Після незначної їзди холостий хід тепер стоїть ось так. Чуть-чуть між нуль вісім і нуль шість, тобто десь сімсот п'ятдесят оборотів. Отак.